Пакети для сміття зі смаком лимона і суниці. А, з ароматом, сорян, <laughs> кажу зі смаком. Ви брали такі пакети чи ні, лупіть в коменти. Їх ціна, значить, 49 гривень, тут 15 штук, а цих 39 гривень за 12 штук. Ну, це прям капітальна новинка. І ще є з цим, як його, з ароматом ванілі. Ну, нам не треба, це дуже вже ванільно, якби. От. Коротше, це годнота. Гов на касу. Ну що, стартуємо? Так, почнемо з полуниці. Слухайте, реально пахне полуницею. Я грибу, я грибу. А цей, то я так ще нюхав в магазині. <laughs> Нюхав в магазині, теж така фраза. Ой, коротше. Ой, коротше. Так. Оп. О, ну, вона, типу лимон, але слабо. Ну, пакети з ароматами, це просто бомбово. Я побачив це перше теж в TikTok і думаю, та що за шляпа? От, але виявилося це дуже круто. Дякую за лайк і підписку. Шукайте новинки. В світі повно всього цікавого. Просто от, реально, ну що, а що ти дивишся? Що я з цим пакетом? Що на голову буду собі одягати, чи ще щось? Типу, я показав, ну, звичайний пакет, але аромат. Він штини якийсь або помийник, він не переб'є. Він просто легенько, лайтово дуже пахне. От так як, понюхай, типу як мило якесь. От ти теж ще подруга.
Великий, маленький.
Великий, маленький, блін.
З ручками дивись, блін.
О, з затяжками, да, окей, хорошо, він з затяжками. От. Та невеликий він, типу він надзвичайно сміттєве відро. Він не... Що, він великий чи що? Він невеликий. Все, пока.